Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі відеогляд двохкімнатної квартири, що вийшла у продаж у будинку номер чотири по вулиці Польовій. Квартира розташована на комфортному шостому поверсі дванадцятиповерхового будинку. При проведенні капітального ремонту у квартирі була замінена електрика, система опалення, водопровідні труби, вікна замінені на металопластикові, засклений балкон. В квартирі при продажу залишаються всі меблі та техніка. До речі, поверхня для приготування їжі в квартирі газова. Цей район дуже комфортний для проживання. Поруч знаходиться кінний ринок, дві станції метро, школи, парк для прогулянок, стадіон «Металіст». Власник квартири в Україні. Боргів за комунальні послуги немає. Документи повністю готові для виходу на угоду. Телефонуйте, щоб встигнути оглянути цю квартиру та зробити свою пропозицію. Чекаємо на ваші дзвінки.